Taras Zahorodniy, політолог, долучається до нас. Пане Тарасе, бажаю здоров'я.
Доброго дня.
Хочу з вами почати розмову трошки не з тої теми, з якої говорив тут з глядачами, а якраз таки з наступного. Те, що сказав Пєсков. Наговорив багато, давайте поетапно будемо це все розбирати. Я хочу почати саме з цієї фрази: «І Америка, і ми несемо відповідальність за світову стабільність». От хотілося б почути вашу оцінку.
Ну, знаєте, російське керівництво досі думає, що воно є Радянським Союзом, і досі ретранслює те, що було написано ще за часів Брежнєва та інших. В дійсності тоді більш конструктивна була позиція Радянського Союзу, вона відверто так не погрожувала своєму цьому світу. Радянський Союз був більш стабільною країною. Так, була холодна війна, так, воювали в окремих регіонах, але ніколи не допускали до погроз, особливо першими до нанесення ядерних ударів і так далі. І взагалі Радянський Союз, ну, принаймні публічно, був достатньо, просував ідею миру і стабільності. Тоді в дійсності було таке прагнення стабільності. В дійсності Радянський Союз та Сполучені Штати Америки в той час були двома наддержавами, які провадили відповідальну політику, Радянський Союз в тому числі, щодо підтримки у всьому світі, як, в принципі, і закладалося після Другої світової війни. Зараз же ситуація абсолютно інша. Росія, як за висловом того самого Сурков досить так гарно в своїй статті написав, розпаковка хаоса. Тобто Росія зараз нічого не пропонує всьому світу, окрім хаосу. Хаосу, хаосу та ще раз хаосу. В той час як і Західна Європа, і Сполучені Штати Америки, і навіть Китай, Індія та всі інші країни, вони хочуть все ж таки бачити передбачуваність, зрозумілість і так далі. І Росія зараз точно не виконує жодну функцію підтримки стабільності і так далі. Навпаки, є генератором хаосу по всьому світу, що не подобається багатьом вже країнам світу.
Також, ну, хочу сказати, журналіст, не поворачується в мене язик говорити, підставка для мікрофону спитала про майбутню зустріч Китаю і США, глав цих держав. І, знаєте, я побачив, що намагаються вони якось своїй аудиторії продати, що вони стоять, в принципі, на одному рівні з цими державами, що з ними може бути якийсь діалог, що вони і досі регулюють якесь світове життя.
Ну, знаєте, це видання бажано за дійсне. Тому навіщо президенту Сполучених Штатів Америки зустрічатися наприклад, з президентом Росії, ну, суто теоретично. Якщо треба зустрічатися не з васалами, а можна з господарями зустрічатися. Тому коли вони зустрічаються в тому числі з китайцями, так, то це фактично в тому числі зустріч, можна сказати, незрима зустріч з Путіним, тому що Китай контролює багато процесів в першу чергу в Росії і тільки нарощує свою присутність. І тому, звичайно, що вона намагаються це робити. Це, знаєте, це мені нагадує ситуацію, як Путін говорив, нас з Китаєм, скільки там, 1,6 мільярди, да?
Угу.
Ну, за лапки виводяться, що це китайців, там скільки вже там приблизно 1 мільярд 200, а от ще там 100, скільки там невідомо людей у них живе на території Росії, вони начебто разом. Ну так, по ядерній зброї в дійсності Росія є наддержавою, це правда. Вони є в паритеті зі Сполученими Штатами Америки, це ніхто не приховує. А щодо інших показників, звичайно, що вони, ну, ніяка не супердержава, вона більше такий великий Іран, який з ядерними боєголовками, які намагаються дестабілізувати увесь світ і в цій каламутній воді щось собі отримати. Тобто нічого, ніякої позитивного порядку денного вони не пропонують. У Китаї зі Сполученими Штатами Америки є про що говорити, є про що домовлятися. А з Росією нема про що говорити.
Хотів би перейти до теми того, що відбувається в секторі Газу. Два спецборти МНС Росії надіслали 60 тонн гуманітарного вантажу для терористів Хамасу в секторі Газа. Ну, моє припущення було таке, що там 30% зброї для Хамасу. Цікаво почути вашу думку.
Ну, я цього не виключаю. В принципі, там і через Сирію, скоріше за все, щось іде, і через різні канали теж можна це доставити. Я впевнений, що і без цього там зброї було достатньо. Всі ці декілька років вони це накопичували, якщо не 10 років. І, ну, не виключено, що так воно і є, тому що, в принципі, росіяни є росіянами, вони хочуть великої війни на Близькому Сході, але велика війна ніяк не розгорається, тому що немає такої одностайної думки, в тому числі в арабських країнах, як би вони не говорили стосовно ситуації, що склалася. Ну і Іран, як би про нього не говорили, він все ж таки якось не поспішає допомагати розгоранню цього конфлікту, там більше на словах вони тільки погрожують Ізраїлю.
А чому вони не допомагають?
Ну, тому що в Ірані давно підозрюють, що в Пентагоні давно чухаються руки щодо Ірану, тільки приводу не було для проведення військової операції. Ось, і тому я думаю, що вони чудово про це знають. І якщо вони будуть втручатися, то там будуть бажаючих підтримати Сполучені Штати і Ізраїль дуже багато країн, включно з арабськими країнами. Дивіться, вони підозрюють, що якщо вони будуть розпалювати війну, то можуть отримати військову операцію з боку Сполучених Штатів Америки. Звичайно, що наземно проводити не будуть, але висока ймовірність, що буде застосовано авіаційний удар для знищення нафтової інфраструктури Ірану. Тому Іран <laughs> досить стримано себе поводить в цій війні.
Будемо продовжувати розглядати різні питання, які пов'язані з Росією і різними країнами в рамках того часу, який у нас є. Путін прилетить до Казахстану наступного тижня і зустрінеться там із Токаєвим. Що очікуємо від цієї зустрічі? Будуть якісь там нові заяви Токаєва по принципу того, що він уже говорив щодо конфлікту, ну, висловлювався щодо війни Росії і України? Чи там щось от таке нетипове, можливо, побачимо?
Ну, я не вірю, що він щось інше скаже. Там все ж таки це схід, це казахська політика, вони там нічого офіційно говорити не будуть. Але робиться дуже-дуже багато, тому що ми бачимо активність Китаю, активність Туреччини в Середній Азії. Макрон був на минулого тижня в Казахстані, в тому числі. Відчувають, ну, Середня Азія відчуває до себе велику увагу, тому що йде ерозія впливу з боку Російської Федерації. Є намагання зайняти це місце інших гравців, і тому там йде така колотнеча. Ну і не будемо забувати, що якщо виходить, знаєте, от засновник геополітики Гелфорд Маккіндер на початку ХХ століття, тоді ще він як британець з Британської імперії, він якось так коротко сформулював, як вони бачать взагалі геополітику. Наприклад, щодо цього регіону. Він якось так сказав: хто контролює Східну Європу, а це мається на увазі Україна, Польща, той контролює Хартленд, хто контролює Хартленд, той контролює Євразію, хто контролює Євразію, той контролює і увесь світ. Так от, Хартленд – це Середня Азія. І тому в концепції англосаксонської концепції, звичайно, що потрібно контролювати і мати вплив в Середній Азії для того, щоб мати вплив взагалі в Євразії в тому числі. І, відповідно, там досить висока активність буде різних гравців, тим більше відчутно, що Росія втрачає контроль там.
І тому Путін намагається зафіксувати якийсь там контроль, що наче не все так, не все так однозначно, і начебто у росіян є ще там вплив.
Угу. Почули вашу відповідь. На Росії готують систему, яка зробить Путіна переможцем виборів президента у 24-му році. Інститут вивчення війни нам повідомляє. Нічого нового, але от цікаво, що це така за система. Як пишеться, уряд Росії тестує систему електронного голосування перед президентськими виборами наступного року. І, ймовірно, вона сприятиме подальшій підтримці зусиль щодо маніпулятивного процесу з результатами на користь диктатора Путіна. Тут незрозуміло, навіщо їм впроваджувати оці нові інструменти, якщо, умовно кажучи, і все так і схвачено, все працює. Ну, тобто ризиків, ну, от, просто немає. Немає іншого кандидата, який би прийшов. Немає більшості, яка б проголосувала там проти. Але вони от все одно бояться.
Ну, я з вами тут не зовсім погоджуюсь. Ну, по-перше, Путіну в будь-якому разі потрібні вибори і легітимні вибори. Тому що навіть для авторитарного керівництва, для Путіна в тому числі, легітимність влади, щира легітимність влади, це от ключове питання, їм потрібно. Тобто навіть його щирі прихильники повинні прийти проголосувати. І він це чітко розуміє, російське керівництво чітко розуміє це. Тому <clears throat> і вони хочуть виключити різні проблеми, які можуть виникнути. А проблеми можуть виникнути, тому що все ж таки Путін, коли він переобирався там до цього, 6 років тому, і Путін зараз – це зовсім два різні Путіни. Ну, по-перше, вік у Путіна, як би там не говорили, він не молодший. Так, 72 роки – це, в принципі, для його стилю життя, який він притримується, а він все ж таки притримується здорового образу життя, не палець, не п'є, спортом займається і так далі. Є, але все рівно це означає, що тут питання в наступнику вже треба думати. Далі, що пропонує Путін елітам? Путін елітам пропонує тільки з того, що ми почали нашу розмову. Генерації хаосу, ніякої картинки майбутнього, співпраці з Заходом, і що буде далі, немає нічого. Тобто все, от тупа війна, і далі що?
Угу.
А от далі що? От далі про що це? Далі, все ж таки рейд Пригожина нікуди не подівся. Всі пам'ятають, особливо російські еліти, пам'ятають, як Путін тікав від влади, тікав, точніше, з Москви.
Угу.
А це в російських координатах, це неприпустима поведінка. Росіяни можуть вибачити царю все. Те, що він там деспот, те, що алкоголік може бути, те, що Самодур може бути, але не слабким. От Путін продемонстрував слабкість. Далі, після того, як був вбитий Пригожин, це теж негласне порушення правил, які існували в системі влади Путіна. Все ж таки Путін давав гарантії Пригожину на те, що з ним нічого не трапиться. А з ним трапилось, і, скоріш за все, це було вбивство. І ніхто не повірить, що це була випадковість. Це означає, що Путін теж не є тепер великим арбітром. Так, найсильнішим гравцем, але не великим арбітром. І тому вони побоюються, все ж таки, ви от говорите, вибори проголосували так, вони побоюються, що може так зійтися, що можуть проголосувати за будь-яку кандидатуру, аби тільки не Путін.
Угу.
А це ризики все рівно для цієї системи, і вони ці ризики розуміють, якби ми тут не дивилися і не думали, що така проста ситуація. Далі Захід активно грає проти Путіна. От дивіться, зверніть увагу, це коли ПАРЕ чи Парламентська асамблея стран Європи, вона оголосила, що Путін буде у них оголошений диктатором, але коли?
Угу.
Якраз якщо піде на перевибори, якщо він переобереться. І дивіться, літаки нам, наприклад, F-16, коли теж обіцяють? Теж навесні. Тобто ця точка, тобто Захід створює таку точку напруження, показуючи російським елітам, що, шановні, ну я перше не виключаю, що перемовини йдеться. І дивіться, от нещодавно Високий суд Лондона зняв державний суверенітет з грошей, які потрібно з ЮКОСа за ЮКОС забрати.
Угу.
А що це означає? Що у Ходорковського скоро, скоро на руках з'являться величезні кошти, які можна використати в тому числі для боротьби в Росії. Тому це по сукупності не дає такі райдужні вибори, як здається в дійсності.
Угу.
І запровадження цієї електронної системи, звичайно, це перестраховка, тому що ця система гарно себе показала, ну, в лапках, <laughs> гарно для російської влади, показала себе на минулих виборах в Думу, коли навіть опозиціонери, які мали якийсь ще вплив в Москві, не пройшли там. І це говорить про те, що вони розраховують всі варіанти, намагаються закрити будь-які дірки, ну, принаймні путінська влада, щоб його протащити на новий строк. Але питання поки що залишається відкритим. І я думаю, що ці чутки, які розпускаються стосовно смерті Путіна, це теж не є випадковістю. Це додаткове зменшення легітимності і довіри до Путіна. Чому? Тому що такі ж епізоди були вже в російській історії, коли і цар не настоящий, так, і Лжедмитрій був, Ємельян Пугачов, ви пам'ятаєте, було повстання проти Екатерини II, він же себе позиціонував як Петро III.
Угу.
Тобто та людина, тобто чоловік Екатерини II, яку вона вбила, він сказав, що він воскрес, і воно його не добили. І багато чого іншого. І тому я думаю, що там намагаються закрутити будь-які дірки, тому що ризики існують. Більш того, вони ж хочуть навіть спеціально підібрати кандидатів, на тлі яких Путін буде виглядати просто молодим та перспективним політиком.
Угу.
Тобто знову Зюганов, знову Явлінський, ну таке, щоб, знаєте, не дай Боже, щоб молодше було. Тому там поки що питань в дійсності багато. Якби ми не думали, що так все просто, тому що все ж таки там є в тому рівнянні, яке вони намагаються скласти, є поки що багато невідомих і ризикованих речей, які вони намагаються закрити, в тому числі за допомогою цієї системи.
Дуже цікава аналітика. Насправді було дуже цікаво вислухати все, що ви кажете. Достатньо логічно, послідовно і є про що подумати. Дякую вам, пане Тарасе.
Дякую, да.
Дякую, до зустрічі.